Їй довелося організувати школу вдома.
Читати і писати Леся навчилася, коли їй було 4 роки. Відтоді книги стають її вірними друзями на все життя. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Її улюблені книги – Кобзар Шевченка, твори Жюля Верна, Даніеля Дефо, казки Андерсена. У 6 років невтомна дівчина сама вишиває улюбленому батькові сорочку, а подаровані їй ножниці і гольник вона пильнує більше, ніж деякі забави.
А коли Лесі було 13 років, її вірші були вперше надруковані у львівському журналі «Зоря». Редактором журналу у той час був Іван Франко. Першу книжку Лесі Українки «На крилах пісень» також благословив на світ Іван Франко. Він високо цінував талант Лесі Українки. Взимку 1881 року у сильний мороз Леся пішла на річку Стир подивитися, як святять воду, і промерзла. Спочатку боліла нога, пізніше рука. Лікували домашніми засобами від ревматизму. Але київський хірург визначив тяжкий діагноз – туберкульоз кісток. З того часу датується початок Лесиної 30-літньої війни з хворобою. Вона багато пише, і в усіх її поезіях ми бачимо незламність духу.
Рано відчула Леся Українка своїм серцем несправедливість і горе нашого народу. Це викликало в неї гіркі роздуми, але не розпач. Поетеса була людиною особливої мужності. Все життя вона боролась з невиліковною хворобою, відганяла від себе гіркі думки. Прикладом її мужності і стійкості є поезії «Хто вам сказав, що я слабка?», «Контра спем сперо», тобто в перекладі означає «без надії сподіватись», «Досвітні огні», «У чорну хмару зібралася туга моя». Особливість натури Лесі Українки – постійний дух непокори, волелюбства, ота зневага до труднощів і втоми, оте гордовите бажання ніколи не бути слабкою, розбитою і зневіреною.
Інколи життєві скрути були досить тяжкими. Та не впадала в розпач мужня дочка Прометея, не втрачала надії на кращі часи. Варта подиву та надзвичайна сила волі.